Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо, чи може людині, яка має вже відсрочку від призову під час мобілізації, прийти повістка з якихось підстав. І тут у нас також є коментар від представників ТЦК. Зараз я розповім, хто там цей коментар надавав, і його пряму мову також зачитаю. І є коментар в тому руслі, що так, дійсно таким категоріям осіб, і заброньованим, і тим, хто має відсрочку, і навіть особам з інвалідністю, може прийти повістка. І чому таке відбувається, зараз от послухайте, якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Є ще телеграм-канал в мене, на нього також підписуйтесь, там більш швидко виходять новини, йде живе обговорення, також коротенько консультую людей, які ставлять мені там запитання. Якщо більш розширена потрібна консультація, звертайтесь, номер телефону бачите на екрані. А зараз ми поговоримо про те, які ж коментарі надає в нас це ОК «Північ», тобто оперативне командування «Північ», і хто сказав і про що він повідомив щодо цих повісток, чому вони з'являються для заброньованих, для тих, хто має відсрочку людей, чому вони їм надсилаються. Так, це в нас представник оперативного командування «Північ» Олександр Бабич, і він пояснив, чи може прийти все ж таки, чи не може ця повістка, розповів він в ефірі Українського радіо Чернігівця. Пряма мова. Так, річ у тому, що ця нова система з поштою, вона ще вдосконалюється. Ну, звісно, напевно, для всіх це вже не новина, що Укрпоштою в нас надсилаються повістки, вже багато записував відео з цього питання, можете на каналі подивитись. Повістки Укрпошта, там в пошуковій системі їх знайдете, щоб тут не зупинятися на самому процесі цих повісток. Так, і вже були випадки, коли приходили повістки заброньованим, тим, у кого є відсрочка, людям з інвалідністю. Тому над цим працюють. Але такі випадки були, на жаль, це він додає. Ну, працюють, я так розумію, удосконалюють оцю розсилку повісток, щоб таким людям її взагалі не надсилати. Ну, це моя думка, я так, скажімо так, вже додумаю, це було б абсолютно логічно. Ну і зараз, звісно, ви почуєте мій коментар, чому, після того, як я розповім вам, що ж все ж таки він нам розказав. Також він зазначив, що повістки приходять всім, і тим, хто оновив дані, і тим, хто не оновив. Так, є звичайна складнощі з тим, що, наприклад, зараз багато людей продовжують бути зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, сказав посадовець. Ну, звісно, якщо адреса на тимчасово окупованій території, то така повістка Укрпоштою надійти туди і надсилатися не може. Так, Олександр Бабич нагадав, що за законом, от якщо особа змінює там місце проживання, вона повинна повідомити про це ТЦК. Ну, зміна місця проживання, взагалі зміна будь-яких персональних ваших даних, вона повинна повідомляти, про це повинні ви повідомити ТЦК протягом 7 днів, щоб ви просто для себе мали на увазі. Окремо про це записував відео, залишу посилання тут, подивіться, там які персональні дані, точніше, при зміні яких персональних даних ви повинні повідомити ТЦК протягом 7 днів. І так, його пряма мова: так, ТЦК буде знати, де людина перебуває, не буде отих от пошуків, для того ж були створені і «Резерв плюс». Тобто оновлення даних раніше що означало? Це означало, що ти прийшов і завтра ти вже там, як кажуть, в окопі. Ні, ти просто приходив, надавав актуальні дані, номер телефону, місце проживання та електронну адресу. На цьому оновлення дані, в принципі, і закінчувались. Ну, отакі в нас є пояснення від представника ОК «Північ», чому все ж таки приходять повістки. А якщо коротко резюмувати, то система розсилки повісток Укрпоштою поки що недосконала. І я так розумію, що він також підтримує і мою думку, що людям, тим, хто заброньований, тим, хто має відсрочку, взагалі повістки надсилати немає сенсу. Зараз, в принципі, поясню чому. Є в нас постанова 560 Кабміна, якою врегульовано порядок призову громадян на військову службу. І там у нас є розділ надання відсрочки, там дуже-дуже багато інформації в цій постанові, ми її там розбирали вже детально, на моєму каналі дуже багато з цього питання є відео, подивіться, хто ще не бачив. І от, якщо ми беремо там заброньованих, то відкриваємо пункт 69, і ну, з яких підстав, в принципі, в нас може викликатися людина до ТЦК. Для уточнення облікових даних, для проходження медичного огляду ВЛК, звісно. Ну, як завжди, там уточнення даних, якщо вже людина заброньована, якщо вона вже має відсрочку, то, скоріш за все, це уточнення даних відбулось. Бо під час надання бронювання і під час оформлення відсрочки ТЦК, якщо там чогось там не розуміє, не знає, воно там відмовляє в цьому там, або пише там: прийдіть особисто, надайте якісь дані. Ну, тобто з'ясовують для себе ці питання. Тому вважаємо, що люди, які мають відсрочку, вони, в принципі, достатньо даних дали ТЦК для того, щоб не перебувати для там уточнення, оновлення якихось даних. Але такі повістки також надсилаються. Ну, це те, з чим я стикався особисто. Ну і тут головне, чи повинні такі люди проходити медичний огляд ВЛК. І от ми відкриваємо пункт 69 цієї постанови, це щодо заброньованих. І зазначено наступне, цитую: процедура надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням та відсрочки, передбаченої під пунктами 16, 23 пункту 1 додатка 5, не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто ті, хто бронюється, взагалі медичний огляд ВЛК не проходять. А якщо, звісно, вони заброньовані, то вони його і в подальшому не проходять, поки діє це бронювання. Також у нас є 63-й пункт цієї ж постанови, напевно, всім вже вам відомий, але все одно нагадаю.
І тут зазначено в нас наступне. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тобто є один випадок, є одне виключення, але це коли людина вже виявила бажання піти служити за контрактом. А так тут чітко, імперативно зазначено нормою, що не направляється на медичний огляд. Тому який сенс надсилати повістку, тим паче, що якщо там зазначено про проходження медичного огляду, якщо людина відповідно до діючого законодавства не направляється на медичний огляд, і, звісно, може про це письмово навіть відмовитись там, або там, ну, це вже і інша справа щодо відмови від там проходження ВЛК, це інша історія, там, і тут в цьому відео там це пов'язувати не будемо. Але щодо повісток зрозуміло, да, що вони можуть, в принципі, надсилатись, але більше, як пояснює в нас ну, безпосередньо ОК «Північ», більше це в нас є якісь помилки. Тобто, ну, отак, от така позиція. Кому було цікаво, залишайтесь на каналі, ставте питання, кому щось не зрозуміло, задавайте питання, відповім там за можливості всім в коментарях. Підписуйтесь на телеграм-канал, там також дуже багато цікавої інформації. І залишайтесь на каналі, хто підписався. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.